Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал-лейтенант Михайло Забродський заявив, що злив документів Пентагону не завадить контрнаступу Зе Ес У і створює додатковий інформаційний шум, який заплутає ворога. Проте рекомендував все ж політикам і депутатам не займатися популізмом та не сіяти зраду. І тут питання не в тому, наскільки прогнози чи інформація можуть збігатися з реальними планами, а в тому, яка мета таких зливів. Нашим планам це не завадить, але, мабуть, і не було такої мети. Та й крім іншого, такі зливи, висновки та припущення експертів створюють певний інформаційний шум, який заважає противнику розібратися, де тут правда, а де не зовсім. Пояснює він, зазначивши, що, за словами ГУР, частина злитих даних не відповідає дійсності. Він також підкреслив, що дійсно причетні до планів Зе Ес У особи утримуються від коментарів, але якщо ви помітили, жодного коментаря з кола осіб, які дійсно ухвалюють рішення, які причетні до реалізації відповідного плану, ми не почули та, напевно, не почуємо аж до моменту початку його реалізації. І це абсолютно правильно та професійно, додав Забродський. Генерал-лейтенант вважає, що навіть повернення до довоєнних кордонів не позбавить Україну від загрози Російської Федерації. За його словами, єдиний вихід у цій ситуації – створити такі збройні сили, що взагалі виключать можливість подібних конфліктів. Якщо ми говоримо про перемогу України в цій війні, то вона чітко окреслена керівництвом нашої держави і, зокрема, президентом. Це повернення до міжнародно визнаних кордонів: український Донбас, український Крим. На жаль, незалежно від того, коли ми відновимо кордони України, загроза не зникне, допоки ми маємо такого войовничого, з такими імперськими амбіціями сусіда. Головним підсумком війни мають стати такі збройні сили нашої країни, які відкинули б навіть бажання замислитися, що в Україні можна щось відібрати силою зброї. Мета України на засіданнях консультативної групи з питань оборони незмінна – висловити вдячність за надану підтримку та обговорити потреби, необхідні для продовження боротьби. Є певні напрямки, які потребують додаткової уваги. Нам потрібні боєприпаси до тактичних систем, які постачають наші партнери. Можна говорити про необхідність передачі певних зразків авіаційної техніки, у першу чергу літаків, які формально належать до винищувачів, а фактично є багатоцільовими. Нам треба удосконалювати П П О, систему зв'язку, РЕБ тощо, заявив він. Засідання консультативної групи з питань оборони України об'єднують коаліцію з близько п'ятдесяти країн, що прагнуть перемоги українців у розв'язаній Російською Федерацією війні. Перше таке засідання відбулося в квітні минулого року. За цей час Україна отримала сучасні системи протиповітряної оборони, потужні ракетні системи, боєприпаси, нові танки та Б Б М. Нині одним із головних запитів України є винищувачі, зокрема американські еф шістнадцять та боєприпаси різних типів. За даними Financial Times, фокус на засіданні двадцять першого квітня буде на ракетах протиповітряної Оборони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.